І всім привіт, друзі! З вами я, Vlad Personazh, і сьогодні ми поіграємо в блу лок. М, Я вже грав в його сотні раз. Я... Ой, на що я це зробив? Е... А, як? Ладно. У мене зараз кайзер. Колись в мене був Нил Бачер, але я його слив, бо того, що м, мені друг сказав так. І за цього в мене зараз. О! Сюди вибрався із цієї фігні. О, сюда, хорош, хорош, лучший. Дай пас. Бури, бери, бери, мене, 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 мене. О, що? А, цу- а в нього не Лорін. Оцього, оцей. Де, де, де? О, хорош! Ай-яй-яй! Подивіться, просто не Лорін.
この憤りを信じ
А в мене є аккаунт там, де не Лорін.
俺は
Я на ньому просто не граю зараз.
俺はエゴイスト。
Що? Іле! Уа! Мано. Дай пас. А ні, забій, забий сам, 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 сам. А, як він не забив? Хорош, лучший. Де м'яч? Е, в мене баг. Ха, прикольна сцена. Ну, зато прикольна сцена, а де м'яч? А де він? А що происходит, чуваки? Що происходит? Що сталося? В чому баг? Е, О! Хорош! Я спать. Э, в смысле? А... Не можу? Хорош пише. Може. Но. Е, я. Ладно, успіємо, успіємо, не успіємо, не успіємо, не успіємо, сто процентів не успіємо. Ей, блін. Попали ми. Няма, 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 няма. Няма, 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 няма. Ням-ням-ням, ням-ням-ням, ням-ням-ням-ням-ням-ням-ням, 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 ням-ням, Ням-ням. Мана тун те то мама тун тен то мама нум те то мама мама тун тен то мама тун тен то мама бам бамбіну. Карасик йому випав. Кстати, прикинь, щось пише. Чего? Що? Е, мене с- обично Шидо випав. Мене тож, мене е, тож і. І. І що? Чи хто це в мене? Кунігамі в мене. Мені випав з простого спіна. Га. І тако. Все. Днів пі- писав, а вони отаке написали. Е, Давайте оцю фігню відкриємо. Відкриємо. Давай. Дайте. О, мене така є, блін. сто дев'яносто дев'ять робоксів? Та я. Алло, дайте щось норм. Піксель. Як це піксель? Давайте останній раз. Якщо Лего, то я лох. Ага, фіг тобі. Во! От душі. Во. Піксель.
あの時こいつに言われたこと
Ура! Урікаїст!
気がする。この憤りを信じ解消。
Ідемо на інший ак. Ура! Урігаїст! Ура! Такс. А, ні, давайте новий аккаунт створимо і його прокачаємо жорстко. Давайте. Тако. Дальше. Єбі-єбі-єбі. Ладно, давайте нормальний нік. Абаюд на стока. Пароль. вісім сім. Владислав.
Мо, е, якщо підписи, е, підпишете. Е, ой, е, підпишетесь і поставите лайк, я спалю його пароль. І все. Коротше, друзі, я його спалю пароль в наступному відео. Якщо ви підпишетесь, поставите лайк і напишете нік свій. Ну, я нік е, не знаю, нашому мій ваш е, нік просто. Так, скільки в мене лайків? Ага, лайки в мене нуль, логічно. Що я туплю? Це ж новий ак. Чигірі. Ага. Може, мировой клас на Лорін такий. От такий не Лорін просто. Нічого більше не треба. Будь ласочка. Я цей аккаунт розіграю. Я вам реально цей аккаунтик подаю. А ви, а ви, а я що, хто це мені дзвонить? Якийсь хлопчик. А я так хотів би. Хотів би так сильно. Хотів би прям вообще сильно-сильно. Сильно, сильно, сильно. Зараз я своєму другу напишу. Що я зараз. Всё, давайте сюди. А ви нічого не бачили. Гуч. А як? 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 А хто в мене? У мене Ігогурі, у мене Ігогурі. У мене Ігогурі, точно. У мене Ігогурі, я ж забув. Давайте зараз цього. Він баран? Мені питання, він баран? Він баран? От він баран, от він баран. Хоча б дайте, от дайте мені зараз просто, дайте мені. Який гагагагу? Який гагагагу вообще? Який гагагагу? Не хватає. О, Ісагі сюда. Э, Ісагі имба. Є! Есть! Э, я! Ну алло! Задовбали. Капіщо віди. Якісь якомусь дали. Я, короче, зараз. Я, короче, такий баг, зараз покажу який. На Ісагі. І на не Ісагі, і на Кайзера, дивіться. Квентона! Ваекта! Вентона! І на! На! Піз! ГГ.
На-на тун це то, на-на тун це то, на-на тун це то. То, а, у нього монстр. У нього монстр вокруг. У мене новий скіл. Та що за рука? Дай пас, дай пас, дай пас, я забігаю. Давай, тільки дуже сильно зажми, просто зажми. Ну ти вообще без ноги, причому ще й. Просто, просто, просто. Він такий плохенький, поганенький хлопчик, що я даже ніяк не. А як? Ну я дріблінг нажав, ти. Як він такий грає, це або скриптер, або ще хтось. Я б тобі по сраці надавав би, якщо б я знав, що ти такий. А хто в нього? У нього бачив чи не бачив? Ну, вроді як в нього бачив. Ма-дин-дин-дун, ма-дин-дин-дун, ма-дин-дин-дун. Ма-дин-дин-дун, ма-дин-дин-дун, ма-дин-дин-дун. Ма-дин-дин-дун, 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 ма-дин-дин-дун. Ма-дин-дин-дун, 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 ма-дин. Ма-дин-дин-дун, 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 дун, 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 дун. Ну я не можу, ну я не можу так грати, ну я... Чого? Як грати зі Сагі? Я колись і вмів за його грати, зараз ще. Це якийсь кріптер, і ще якийсь чумачечело. Хорошо! Я заб'ю гол. Якщо я не заб'ю, то я лох. Та я! Як забираю його, це його кончений. Це якийсь нубів цей. Дайте щось нормально. Хоча б міфіка. Ой, кумія. Ну хоч її кумія, це фігня повніша. Ну вони вони дають Ісагі. Це ж логічно. Це ж саме найгірший гівнюк. От чому в мене тут не джекпот? Як в баскетболі просто джекпот. Джекпот хоч і фігня. Ну він да. Ой, хоч і його даже нема е, цей в цій грі. Но він лох. Не знаю, що мені робиться. Вообще не знаю. Вообще, просто я така людина. Смирна. Не люблю. Мені три лакі спіна дали, чи яких мені дали? Лакі спіна чи простих? Бо то яке, яке, таке. У мене така чуйка, що мені лакі спіна дали. Причому три. А якщо в мене три лакі спіна, то в мене буде лучше оце.
Офигеть, понял? Та я! Я не розумію, чого у нас воротаря даже нема? Просто куди наш воротар подівався? Це скриптак якийсь поганий. Просто я в афігі. Називається кіно. <gasps> Та я! Я не буду все грати. Якщо ви зараз мені щось якусь фігню дадете, то я, я не буду все грати. Ну, хоча б дайте епіка якогось, дайте будь-якого епіка, ну не Чигірі, не Ісаї, особливо Ісаї не давайте. Чигірі ще ладно. Я ставлю на Чигірі. І ще й моє місце зайняло, я виходжу з цього конченого сервака. Я не буду грати таке. Три години осталось до обнови. Це довго. Це дуже довго. Чому вони, а не я? Чому, чому, чому? Моя чомучка? Чому, чому, чому? Хабаш! Бабаш! Кінчин джун джин дун дун дун. Кінчин джин джин дун джин дун. Хін джин джин, ін джин джин, хін джин джин, ін джин джин, джин джин джин, джин джин джин. На, сюда! Ось, дивіться, нормальний сервак. Ін-дін-дін, дін-дін-дін. Єма! Де, де такий нуб взяв цей, м, причому не бачив, не простого. А, воротар ти кончений. Я ненавижу воротарів. Ви розумієте до цього воротаря? Ви бачили його? Ви бачили? Що він робить? Скажіть мені. Оце що він робить? Що він робить? Е? Що він робить? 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 Ладно. Ей, блін, як в мене спина болить. Та стой, ну я! Я зараз просто розіб'ю цей монітор. Стій. Дай пас, оти, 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 дай пас, дай пас, пас. Дай пас, дай, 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 дай. Кого м'яч вообще? Була добре та злою. Ні, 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 ні. Дали. І ді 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 Мадин дин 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 дун. Мадин дин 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 дун. Мадин, мадин, мадин дин дун. Мадин, мадин, мадин дин дун. Мадин, мадин. Добре, друзі, я покачаю цього, цей аккаунт. Якщо ви підпишетесь та поставите лайк, то я е, цей. То я його розіграю. Сюда! Його ще пруф. А, як я то, то цей, то, то ти мені не даєш пас, а як я тобі, то я маю тобі давати пас, да? Пошов в попу. Добре, друзі, на цьому ми будемо закінчувати і всім.